Не завжди хочеться співати, хоч світ п'яніє восени. Мовчать пісні, коли гармати вриваються в дитячі сни. Німіє біль, стихає битва, і всесвіт шану віддає, коли молитва заупокійною стає. Несуть синів, над полем плачуть.
Шановні учні, гості, рідні, сьогодні, у день створення Української повстанської армії, ми зібралися разом на мітинг «Реквієм», щоб вшанувати пам'ять про нашого односельця, який героїчно загинув на сході України, захищаючи рідну землю.
Мітинг реквієм з нагоди відкриття меморіальної дошки Павлище Андрію Романовичу оголошується відкритим.
Герої, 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 і туга, і гордість без меж. По серцю знов мчить борозною черговий солдатський кортеж.
І молиться мати й дружина, коли ж люте горе минеться, і тужить уся Україна, і бореться, та не здається.
Горить свіча у кожного домі, тече сльоза гаряча та гірка, бурлить Дніпро, невже на світі цьому за волю платиться така ціна?
Герої, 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 найкращі в країни сини. Цей світ лише врятують герої, герої нової війни.
Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Саме тут всі вояки схід країни все захищати, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна війшла в майбуття вільна, сильна, без чвар війни, віддають найцінніше – життя. України найкращі сини.
Герої не вмирають і не вмруть, героїв пам'ятатимуть віками, їм славу вічну віддають і голову схиляють перед вами.
Одинадцять років Україна у війні, з яких у повномасштабній більше трьох років.
Кожен, хто стає на захист своєї держави, поповнює лави захисників у війні на сході України. Герой.
Одному із них, на жаль, не судилося повернутися живим. Він поліг навіки.
двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року помер Павлище Андрій Романович, солдат сто двадцять сьомої окремої бригади територіальної оборони З С У, перебуваючи в лікарні міста Харків після важкої вибухової травми. Йому навіки п'ятдесят.
Народився Андрій у селі Качанівка. Закінчив школу в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, дев'ять класів, після чого пішов працювати в колгосп. Пізніше працював кочегаром у шкільній котельні. У товаристві «Тера» був мобілізований сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Проходив навчання у Великих Бірках, а пізніше на Яворівському полігоні. Після закінчення навчання проходив службу як стрілець у військовій частині А сорок вісімдесят п'ять.
Єдине усім нам під силу – це мовчки віддати честь патріоту, що поклав найцінніше – власне життя, за Україну, за мир, і зробити все можливе, аби пам'ять про героя жила вічно, щоб ця жертва не була даремною.
Сьогодні в стінах нашої школи ми відкриваємо меморіальну дошку на його честь. Освячення меморіальної дошки запрошуються наші священники.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословляється і освячується дошка ця тут в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ворога. Важка випала доля останнім декілька поколінь. Бо ворог хоче захопити не тільки землю, він хоче знищити нашу ідентичність. Він хоче, хоче знищити наше українське я, яке має кожна свідома українська людина. І такі хлопці і дівчата, як Андрій, якого ми сьогодні посвячуємо цю пам'ятну дошку, дошку пам'яті, дошку пошани, дошку любові. Вони нині стоять, вони є нині новітніми героями, ті, які дійсно, не жаліючи найдорогоціннішої, що є в кожного з нас, це життя. Бо пише Євангелія, і нині в молитві ми чули, що більшої нагороди немає той, хто душу свою покладе за друзів своїх. І ось нинішня подія, освячення цієї меморіальної дошки, знову ж таки підтверджує ці слова. Воїн Андрій, він віддав найдорожче. Воїн Андрій положив свою душу за наше з вами життя. А від нас вимагається одного – пам'ять. Пам'ятати. Пам'ятати і допомагати. Тому що пам'ять без справ, пам'ять без допомоги, пам'ять без добрих діл, вона є тільки пустим звуком.
Як пише апостол Яків, що віра без діл є мертвою. Коли будеш ходити, кричати «Я вірю», а нічого не будеш для цього робити, то марна буде та наша похвала тою вірою. Та же саме і пам'ять про тих героїв, про тих, хто віддав своє життя і віддає, і буде віддавати за нашу державу, вона повинна бути підкріплена нашою з вами допомогою.
Трагедія родини про встановлення пам'ятної дошки, щоб увічнити пам'ять про нашого випускника.
До слова запрошується директор ліцею Козловська Галина Андріївна.
Дорогі односельчани, дорогі діти, вчителі, запрошені, близькі, рідні загиблих. Чорним птахом, нічним неспокоєм і пекучим болем увірвалася у наші мирні домівки жахлива і кровава війна. Вона обірвала син, сон дитини і матері, забрала у свої залізні лещата кращих наших синів, батьків, онуків. Але Україна стоїть, Україна тримається. Саме завдяки таким воїнам, місія яких у наш час дорогоцінна. Жодна професія не зрівняється із місією воїна-захисника. Ця меморіальна дошка буде для всіх нас трагічним спомином про людей, які віддали своє життя заради України, заради нас із вами. Слава Україні!
Чорна хмара над селом біда нависла, калину вирвав лютий враг, чорніє листя, і ягідки, як крапельки живої крові, роняє кущ на білий сніг, велике горе, і в кожній хаті свічечки.
За убієнним хай буде пухом навіки земля священна, той, що Вкраїну захистив, своєю кров'ю у душах наших оселись, навік героєм, і в серце кров'ю запекла пекуча рана, а з вуст літають вогняні героям слава!
Холодно в серці тривога і невідомість життя, куди поведе нас дорога, де висохне сльоза, втрачені долі мрії, розстріляні життя, і дні летять без надії, на серці пустота.
Не погасне в пам'яті весна, ріки сльози втрачені життя, страх в очах дітей, розпачу людей, мрії, що забрали в один день. Всім героям слава не згаса, тим, що втратили в бою життя, за волю в серцях і свободу час, ангелами стали назавжди. України сини. Сили крізь розпач шукаєш і віру у життя, і відповідь не знаєш, за що така весна. Не втратилась надія, повернеться життя, відновиться країна і розцвіте весна. Не погасне в пам'яті весна, ріки сльози втрачені життя, страх в очах дітей, розпачу людей, мрії, що забрали в один день. Всім героям слава не згаса, тим, що втратили в бою життя, за волю в серцях і свободи час, ангелами стали назавжди. України сини.
Не розчаровуйсь в Україні, а розумій її печаль. Що робиш ти для неї нині, у себе спершу запитай.
Не розчаровуйсь в Україні, вона свята, а грішні ми, в її неволі часто винні, її ж бо дочки і сини.
Не розчаровуйсь в Україні, ідеї волі певна мить, бо тільки той є справжнім сином, хто вміє неньку захистить.
Не розчаровуйсь в Україні, вір, що мине важка пора, розквітне пишний цвіт калини в садах достатку і добра.
Реквієм з нагоди відкриття дошки пам'яті Павлище Андрію Романовичу оголошується закритим.